Коли сталася модернізація Японії. Власне, історія Японії схожа на історію Китаю. Після тисяча шістсотого року, а після встановлення режиму сьогунату Едо, японці так само вирішили законсервуватися. Вони сказали собі, наша цивілізація витончена і найкраща. Давайте її такою залишимо. Нам нема куди розвиватися. Пройшло двісті п'ятдесят років. До Японії припливли американські канонерські кораблі. А японці ще ходять у халатах із двома мечами. Треба мати величезну силу духу для того, щоб сказати собі, еге ж, ми це мусимо змінити, ми мусимо наздогнати, і у нас є одне покоління. Хто дивився фільм «Останній самурай»? Більшість дивилися. Там дуже романтично показано цей процес очима консерватора, захисника старого порядку. Можна ж було зняти інший фільм, назвати його, наприклад, «Перший буржуй». Воно було б не так романтично, але показати цей процес очима прогресора, а не очима консерватора. Протягом одного покоління зі страшенними сльозами і кров'ю Японія була вирвана з середньовіччя і перекинута в сучасність. Економічні відносини, політична система, культура, одяг, зачіски – все було змінено. І вже тисяча дев'ятсот п'ятого року маленька, ненаселена і бідна на ресурси Японія перемагає велику, дуже населену і страшенно багату на ресурси Росію і на морі, і на суходолі, тому що сучасне завжди перемагає середньовічне. Інший приклад. Османська імперія розпалася після Першої світової війни і мала перетворитися на таке саме желе. Ще розлетітися на друзки, але купка горлорізів на чолі з людиною, яка потім отримає найвищий титул батько турків Ататюрк. Так само зі страшенною кров'ю вириває з середньовіччя Туреччину і робить із неї сучасну державу. Гірший приклад – Росія. Росія модернізатором був Петро Перший, але щось він так дуже слабенько модернізував. Він відкрив вікно в Європу, потім його зачинили його нащадки, потім знов відкривали, знов зачиняли, щоб не пролізли з заходу якісь чужі думки. Але вони все одно пролізли. А, і не ті, що треба. Замість демократії, а, прав людини до нас пролізли інші теорії з заходу. Отже, а, ця модернізація в Росії йшла а, досить нерівномірно. Скажімо, хто завершив в Росії промислову модернізацію? Коли вона завершилася?
Промислова модернізація Росії.
Я думаю, уже там в предвоенные годы.
Так, двадцяте сторіччя, тридцяті роки, е- Сталін. А хто завершив в Росії ментальну модернізацію?
Она еще в процессе.
Ну, я думаю, що ніхто, тому що ця людина, ми просто не знаємо прізвище цієї людини через одну дуже просту причину, вона ще не народилася. Ця людина. А, власне, от і відповідь. Україна без власної держави, розірвана між імперіями, причому Австро-Угорська імперія була не краща, така сама, зі слабкими національними елітами, з великою територією і мозаїчністю нації, так і залишилася в умовному середньовіччі. А давайте тепер подивимося, чим розрізняється це умовне середньовіччя і умов... Я дуже умовно кажу для того, щоб не вводити нові терміни, але ті з вас, хто цікавиться, можуть це е, вважати, називати природною державою за Нортом або екстрактивною системою за Аджемоглу. Чим відрізняється від сучасності, яку ми називаємо, яку Норт називав відкритим порядком, а Аджемоглу інклюзивною системою. А ось чим. А ось чим. В економіці це рента статусу, тобто є люди, які мають інші права, ніж інші люди, інший статус, інші можливості. В радянські часи їх називали номенклатурою, і в них були свої магазини, свої школи, свої поліклініки і так далі. Зараз ми їх називаємо олігархами чи якось інакше. В політиці це завжди клани. Ми ж бачимо, є клан Порошенка, є клан Тимошенко і так далі. В сфері геополітики це завжди колонії та їхні імперії. Технологія з низька додана вартість означає пастку бідності. Економічний розвиток є от таким от. Хвиляста лінія, але в принципі горизонтальна. Хороші роки і погані роки межують. Традиційні патерналістські цінності, традиційна вузьку, е, традиційна етнічна ідентичність, яка дуже вузько розуміється, соціальні ліфти закриті. Натомість сучасність або за Нортом відкритий порядок, порядок, або за Аджемоглу інклюзивна система. В економіці це завжди рента капіталу, а не статусу капіталу. А капітал є грошовий або людський. У Цукерберга, як ми знаємо, не було великої спадщини. В політиці це завжди політичні партії, які ґрунтуються на ідеології. Держава – це завжди національні держави. Завжди модернізація, навіть Ленін це відзначав, завжди модернізація А, включає в себе створення національних держав. Імперії не доживають до модернізації. І в процесі модернізації імперії завжди розлітаються. Висока додана вартість означає, що ми вириваємося з пастки бідності, і наша е, графік економічного розвитку є от таким, має нахил. Раціоналістичні цінності, нові ідентичності політичних націй, відкриті соціальні ліфти. От вам два фактично світи. І отже, Україна. Україна із закритою олігархічною економікою є фактично неофеодалізмом, тобто умовним середньовіччям. Із клановою політичною системою, із патерналістським мисленням держави, мисленням населення, які вважає себе підданими держави, а не громадянами. А цінності мажуться на хліб, як сказав славетний український історик Ярослав Грицак. Несформована політична нація з такими характеристиками Україна повністю застрягла в умовному середньовіччі. Незважаючи на, незважаючи на досягнення в інформаційних технологіях і в аерокосмічній промисловості, ми маємо середньовічну економічну систему, середньовічну політичну систему і середньовічну ментальність населення. Давайте подивимося на ментальність населення. В Україні переважає, сучасні соціологи ділять людей не за умовними соціальними групами, тому що таких соціальних груп вже давно нема, як умовний пролетаріат або умовна буржуазія, які були характерні для початку двадцятого сторіччя. Найбільш точна картина буде, якщо розрізняти великі соціальні групи за базовими цінностями, яким відповідають парадигми мислення. А більшість українських громадян поділяють і вище за все ставлять цінності стабільності, порядку, доброго начальника, хороших відносин. Більше половини людей. Саме до них звертаються політики. Політики звертаються до цих людей не тому, що вони їх люблять. Політики звертаються до цих людей, тому що їх більшість. Набагато легше загітувати більшість, щоб вона прийшла на вибори і за тебе проголосувала, аніж загітувати меншість, яка до того має раціоналістичне мислення. Що кажуть політики цим людям? Саме те, що люди хочуть почути. Покращення вже сьогодні. Справедливість є, за неї варто боротися. Пам'ятаєте, хто сказав. Жити по-новому. Стабільність і порядок. Хороша зарплата, нова індустріалізація. Піднімемо економіку разом. А, ну і так далі. Тому що послідовник. А?
Главное не врать людям. Здесь было.
Всі ці гасла спрямовані саме на більшість громадян. Це цифри за дослідження дві тисячі одинадцятого року, зараз трошечки вже менше, але все одно більше половини. Натомість сучасні раціоналістичні цінності, цінності відповідальності за власне життя, розвитку, кар'єри, багатства, подорожей, навчання, громадянської відповідальності. Скільки? Мало. Мало. Здається, що мало. Ми ще поговоримо про те, мало це чи багато. п'ятнадцять відсотків. Зараз трошечки більше, але все одно менше двадцяти. Ну і, звичайно, нікуди не поділися люди з цінностями влада, перемога, домінування, самозабезпечення себе всім тим, що тобі потрібно, за рахунок інших. Десь така сама картинка. А, є ще дуже дивна категорія людей, для яких найбільші цінності є гармонія, спільне благо, консенсус і спільний розвиток. І тут є хороший соціологічний феномен, досить дивний, дуже часто, дуже-дуже рідко таке буває, наскільки я розумію з бесід з соціологами. Станом на дві тисячі одинадцятий рік це десь два з половиною плюс-мінус піввідсотка, там досить велика похибка цих досліджень, як ви розумієте. І сьогодні вдвічі більше, десь до п'яти. Ну, ще є люди дуже традиційних цінностей, гасло яких сховаємося і перечекаємо, якось воно буде. Я думаю, що таких людей ви бачили. Бачили? Звичайно. Ну, ще є різноманітні маргінали. Десь виходить отакий профіль нації. Ціннісний профіль української нації. Не схоже на профіль сучасної нації, правда? Сучасна нація передбачає набагато більше людей, відповідальних за своє життя. Мислять, таких, що мислять раціонально, таких, що обирають собі а, уряд, який мусить їм слугувати, таким, що хочуть розвитку, кар'єри, навчання, подорожі тощо. Тобто десь отак. Десь, десь туди треба рухатися. Ну, ми ще про це поговоримо. Отже, так сталося, що Україна застрягла в умовному середньовіччі в старій системі, яку можна назвати феодальною або неофеодальною.